У дві тисячі п'ятнадцятому Тернопіль продовжує допомагати військовослужбовцям, які воюють на сході країни. Обладнання майже на сто тисяч гривень укотре на схід передала Тернопільська міська рада. Серед допомоги найнеобхідніша військовим техніка – бензинові генератори, пускові механізми для моторів та бензопили.
Все, що нам дають, ми готові прийняти і дуже вдячні і тернополянам, і міській раді за те, що нам дають, підтримують нас і розуміють нас.
Згодом ще три автівки у зону АТО передала Тернопільська міська рада. Одну з них отримають бійці Нацгвардії, іншу – тернопільські медики, які добровільно допомагають нашим військовим біля Донецького аеропорту. Крім машин, на схід передали медикаменти, продукти та інші необхідні речі.
Хотів би особисто я, командування батальйону, особовий склад подякувати міському голові, активістам автомайдану, волонтерським організаціям та особисто волонтерам за надання допомоги.
А напередодні Великодня та на День Незалежності міський голова Тернополя Serhij Nadał особисто відвіз допомогу на схід.
Я бачу, наш мер е, розбирається трошки в армійській справі, бо попривозив хлопцям дуже такі цінні речі, які тут потрібні. Бо без людей, без допомоги, без того всього ми тут, нам тут важко.
Сьогодні переповнюють емоції, тому що напередодні свята Дня Незалежності знаходжуся саме тут, на головній базі Карпатської Січі в Курахово, поруч з зоною бойових дій. Взагалі кінець серпня такий особливий період для тернополян, тому що ми в ці дні святкуємо День Незалежності, готуємося до святкування Дня міста, головного храмового праздника Тернополя. І напевно, що всі тернополяни, всі сім'ї хотіли б, щоб їхні рідні, їхні діти, їхні батьки, їхні брати були в цей день поруч разом з ними в церкві за одним святковим столом. А ці хлопці сьогодні тут, зброєю в руках, захищають нашу державність, стримують путінську навалу. Тому е, сьогодні хочу сказати їм слова вдячності від імені всієї тернопільської громади.
Тим часом інваліди війни, учасники АТО, чорнобильці, які мешкають в обласному центрі, у дві тисячі п'ятнадцятому році отримали пільги на комунальні платежі. А за рахунок міського бюджету п'ятдесятивідсоткову компенсацію отримали також діти-інваліди, матері-опікуни дітей-інвалідів та інваліди першої групи. До Дня Незалежності та Дня міста полеглих у зоні проведення АТО тернополян тернопільська влада визнала почесними громадянами міста. Таке рішення за поданням міського голови на черговій сесії прийняли депутати Тернопільської міської ради. Посмертно звання «Почесний громадянин Тернополя» присвоїли чотирнадцятьом тернопільським бійцям, які загинули, захищаючи Україну. Діти учасників АТО за сприяння міської влади відпочивають та оздоровлюються за кордоном.
Приняли двадцать школьников и трех руководителей с водителями из Тернополя, дети из семей, которые потерпели из-за фронта. И Да, и э, думаем, что в следующем году э, можем мы принять побольше этих людей.
На початку дві тисячі п'ятнадцятого у місті напруженою була ситуація з виплатами заробітних плат. У залізничній лікарні Тернополя існувала загроза вимкнення електроенергії та тепла. Відтак міський голова спільно з депутатським корпусом перевели цей медичний заклад на баланс міста. Тепер залізнична лікарня на балансі міста, люди отримують заробітну плату та всі працюють у штатному режимі.
Пан Надал взяв активну участь в тому, щоб нас таки затвердити, будемо так казати, в своїх штатах. Розблоковані наші рахунки, це вже дуже добре, тому що ми маємо можливість отримувати від страхових компаній гроші, маємо можливість ті гроші за платні профогляди отримувати вже на свої рахунки, ну і зрештою виплатити гроші людям, які працюють, але наразі тільки в місті.
У дві тисячі п'ятнадцятому капітально ремонтують і інфекційне відділення Тернопільської міської дитячої лікарні. На цю подію у відділенні, яке приймає дітей із Тернополя і з області, чекали майже тридцять п'ять років. Оновили лікувальний дитячий заклад за гроші з місцевого бюджету, бо держава на такі потреби міста не виділяє грошей уже останніх кілька років.
Звичайно, що позитивно, тому що якщо мама попадає в палату, де є чисто, де є тепло, то вона буде перебувати стільки, скільки треба для дитини. Якщо ж ремонту немає, якщо обдерті стіни, то, звичайно, мама дві-три доби, дитині стало легше і чекає додому.
У липні дві тисячі п'ятнадцятого у Тернопільській міській лікарні номер два відкрили відділення рентгеноендоваскулярної хірургії, єдине в області. Завдяки унікальному обладнанню проводять операції на серці без розрізу, що дає можливість зменшити смертність від інфаркту. У цьому році відділення запрацювало повноцінно, додатково облаштували палати і придбали обладнання. Крім того, у дві тисячі п'ятнадцятому тернополяни спільно з міською владою активно розпочали утеплювати будинки. У місті запрацювала програма енергоефективності, енергозбереження та термомодернізації житлового фонду Тернополя. Вона передбачає співфінансування. сімдесят відсотків грошей на утеплення будинків виділяють з міського бюджету, а тридцять відсотків сплачують мешканці будинку. Першими утеплили будинки на вулиці Лисенка, шість та на бульварі Данила Галицького, шістнадцять.
Саме цього року почали більше рухатись, тому що в зв'язку з подорожчанням цін на газ, на енергоносії, загрозою подачі газу, люди почали розуміти, що таке збереження тепла. Реально, якщо впровадити лише утеплення фасаду будинку, це вже забезпечує зменшення споживання енергоносіїв щонайменше на двадцять-двадцять п'ять відсотків. Тобто це серйозна економія при теперішніх цінах.
У дві тисячі п'ятнадцятому Тернопіль – одне з перших міст в Україні, яке надало стовідсоткову пільгу щодо сплати за землю усім О С Б Б.
Цього ж року капітально відремонтували сорок чотири прибудинкові території, більше двох десятків міжбудинкових проїздів і два десятки доріг. У дворах на прохання мешканців, крім асфальтобетонного покриття, розширюють дороги, збільшують кількість місць для паркування авто і вирішують проблему з водовідведенням. Місцеві мешканці задоволені.
Один Надал подбав е, про Тернопіль, я вам скажу чесно. І багато людей в наш весь будинок каже, відколи той будинок ніяких ремонтів не було. І багато людей каже, вон там, е, наскільки чи з Канаду, там на Злуках я була, так гарно кругом поробилося, що я вам кажу, ми живемо як в Європі настоящі. Так що Богу дякувати, дякую йому.
Капітально відремонтували дороги вулиць Оболоня, Живова, Танцорова-Паращука, Дружби, Тролейбусна і Текстильна. На двадцяти вулицях міста капітально відновили тротуари і виклали бруківку. А у парку Топільче у цьому ж році облаштували пандус. Тепер зі сторони вулиці Карпенка не обов'язково спускатися крутими сходами, а можна зійти новенькою доріжкою.
Зараз я от перший раз в цю сторону пішла, дивлюсь, що дуже добре.
Тут зрозуміло, що буде також гарно, оскільки розпочатку, започаткувалося і видно, що робота вже ведеться. Бо ми думали, насправді, тільки буде тротуарна доріжка і без цієї площадки. А бачимо, що напрацьовується позитив. Взагалі я вам скажу, що давно в Тернополі не робилося за роки незалежності чогось такого, ну, сучасного, гарного і масштабного. Ну, і набережну також можна згадати. Тобто позитиви, от, власне, не тільки я це відмічаю, а з ким спілкуємося.
Одним із значних досягнень влади міста тернополяни називають будівництво нового ринку на вулиці Шептицького та припинення тут стихійної торгівлі. Нині продавці і покупці задоволені умовами торгівлі.
Тут е, холодно і під навісом, і тут умови зовсім хороші. Тут лучше торгувати. І люди більше тут приходять, бо там на дорозі були порохи, погано було, а тут гарно.
Свобідніше, місця багато. І вибір, я дивлюся. Ну, дуже краще, там впритиск, там неможливо було йти, там машини, там що таке продають творог, а тут, бачите, творог на е, тих стільцях, все дуже гарно, я рада.
У дві тисячі п'ятнадцятому продовжили реконструювати набережну Тернопільського ставу. Відремонтували тротуар від причалу до надставної церкви, укріпили берег і встановили новий паркан. У цьому ж році на бульварі Дмитра Вишневецького відкрили нову зону для відпочинку. Тут з'явився фонтан, пішохідні доріжки, нове освітлення та двохсекційний дитячий майданчик, великий та сучасний зі спеціальним покриттям. Найбільше його відкриттю раділа малеча.
Мені тут подобається те, що мій братик може з заохоченням гратися, я можу собі сісти і відпочити, а він може гратися, його буде добре видно, за нього можна не так сильно переживати.
Також ми з сестрою можна віддихнути собі чуть-чуть на лавочці. Мені дуже подобається майданчик, особливо качелі. І ще вночі фонтан, коли я включаю, дуже він світиться гарно. Майданчик дуже красивий. Дякуємо за майданчик!
Поле було, пустир був, асфальт, не було де дітям бігати, гратися не було. А тепер зробили відповідно, є де покататися на качелях. Як я кажу, наша Аляска перетворюється на маленьку Європу.
Нам дуже сподобалося і фонтанчик, і дитячий майданчик. Ми дуже щасливі, що нам таке побудували.
І фонтани, майданчики, оті доріжки, ну як Європа, чуєте, ми ходимо.
На бульварі Данила Галицького завершили ремонтувати пішохідні доріжки, що з'єднують його з вулицею Лесі Українки. Також у місті відкрили новий парк здоров'я. Тут облаштували доріжки, освітлення та дитячий майданчик.
За роки незалежності ця людина, яка очолює наше місто, тобто Сергій Віталійович, зробив найбільше з попередніх своїх керівників для краси міста і для людей. Мені здається, що і надалі міська рада з таким керівником буде продовжувати цю нелегку ношу і радувати мешканців міста тим, що вони будуть мати де відпочивати, де погуляти з дітьми.
Ми задоволені, що в нас є такий парк. Надіємося, що зроблять ще спортивний майданчик, бо ми звідти і там його ще поки немає. Ну і велике спасибі ем, за цей парк.
Це був так як ліс. Це називається дендропарк, але це був ліс. Що тут було добре, що тут була церква і був, було джерело, що можна було прийти. А тут, а зараз, вже зараз є ігрова площадка, це добре. Ну, і ну, що є доріжки, що мені з дітьми добре гуляти.
А на острівку Чайка у парку імені Шевченка встановили вуличні тренажери, де під відкритим небом безкоштовно можуть тренуватися тернополяни. Триває реконструкція бульвару Куліша. Тут облаштовують пішохідні доріжки, дитячий майданчик та встановлюють вуличні тренажери, такі ж, як і на острівку Чайка. Майже чотири десятки нових дитячих майданчиків з'явились у Тернополі, по одному у кожному дитячому садочку і на різних мікрорайонах міста.
Дуже гарний майданчик для дітей зробили. Тут дуже багато дітей в цьому районі, транспорту немає і їм тут гарно гратися. Качелька дуже зручна. <laughs> Дивіться, бачите. Дівчатка, це вони як поставили його цією плівкою, обтягнули, то вони не могли дочекатися, поки ту плівку знімуть. І там, бачу, біля школи роблять такий гарний дуже майданчик. Взагалі в цьому районі почали от для дітей щось робити.
У дві тисячі п'ятнадцятому відкрили нові тролейбусні лінії на вулицях Академіка Корольова, Академіка Сахарова, Романа Купчинського, вулиць Бережанська, Лучаківського, Будного, Тролейбусна.
За останні декілька років було збудовано три нових тролейбусних лінії. Перша лінія – це масив Сонячний, яка з'єднала вулицю Лесі Курбаса, Володимира Великого, Морозенка, вулицю Симоненка.
Наступна на Сонячному – це нова тролейбусна лінія, яка з'єднала вулицю Корольова, Академіка Сахарова, вулицю Купчинського. Сьогодні відкривається нова тролейбусна лінія, це масив Дружби, яка з'єднала вулицю Бутного, вулицю Лучаківського і тролейбусну. Крім того, заплановано ще цього року запустити в роботу нову тролейбусну лінію. Це на східному масиві, яка сполучить вулицю Протасевича, вулицю Довженка і вулицю Лесі Українки. У зв'язку з тим, що відкриваються нові тролейбусні лінії, є потреба купляти нові тролейбуси і оновляти старий рухомий склад. За останні декілька років рухомий склад оновлений більш ніж на третину, тобто придбано, запущено лінію двадцять два тролейбуси.
Не без уваги і дитячі садочки. У Тернопільському навчально-виховному комплексі номер тридцять п'ять відновили басейн, який не працював майже десять років. Там навчаються більше півсотні дітей від двох рочків до четвертого класу. Плавати у басейні зможуть не тільки вихованці закладу, а й діти, які живуть поблизу.
Збулася та мрія, яку чекали десять років. І від імені Батьківської ради міста Тернополя, від усіх батьків я хочу подякувати Тернопільському міському голові Сергію Віталійовичу за те, що він допоміг коштами в такий нелегкий для Укра-, для України час і допоміг зробити реставрацію даного басейну.
А у дитячому садку номер двадцять вісім організовують першу у Тернополі групу для незрячих дітей.
Тут буде з ними займатися тифлопедагог, буде займатися логопед, буде займатися медсестра-ортоптистка, і всі умови ми стараємося для них створити.
У дві тисячі п'ятнадцятому вперше за кілька останніх років зарибили Тернопільський став. У водойму випустили шість тонн риби, а це білий амур, короп і товстолоб. За процесом слідкували громадські активісти, які особисто перевірили її на якість.
По-перше, хочеться подякувати людям, які були причасні до цього, цієї акції, скажімо так, тому що останній раз зариблювалася водойма досить довго, є недостача риби для такої величезної водойми. Ну, буде воно сприяти тим, що буде цікав, цікавіша рибалка, більше розвиватися рибні запаси нашого, нашої водойми.
У цьому році чимало і спортивних досягнень. Єдину та найбільшу у Західній Україні картингову трасу протяжністю майже вісімсот метрів відновили та урочисто відкрили. Тут повністю замінили асфальтобетонне покриття, збільшили протяжність траси та організували водовідведення.
Відновлення роботи картингової траси – це є найкращим прикладом співпраці всіх гілок влади спільно з бізнесом. Це соціальний проект, коли приватний інвестор інвестував сюди приблизно п'ять мільйонів гривень.
Відбудував, по суті, створив нову картингову трасу, тому що до того часу вона була знищена, не використовувалася за призначенням. Зараз траса функціонує. Сьогоднішній початок заїздів, початок тренувальних змагань є вже початком сертифікації. Власне, зараз ми будемо намагатися протягом місяця-двох зробити сертифікацію.
Мені нова траса дуже подобається. Вона трохи важка, але якщо деякий час покататись, то можна привикнути. Вона дає дуже велике задоволення.
Продовжили традицію проведення змагань із повітроплавання та аквабайку. У дві тисячі п'ятнадцятому у Тернополі провели перший велофорум. Концепцію розвитку велоінфраструктури у місті на найближчі десять років презентували велосипедисти. Своїм досвідом ділилися сусіди-львів'яни. Крім того, у кількох мікрорайонах міста з'явились нові спортивні універсальні майданчики. Їх оновили на вулиці Руська, Старий Ринок, на вулиці Пилипа Орлика, Юності, а на бульварі Данила Галицького, двадцять вісім та Лесі Українки, сімнадцять облаштували та урочисто відкрили спортивний майданчик «Хокейне поле».
Тернопіль отримав вже п'ятий такий універсальний спортивний майданчик для всіх ігрових видів спорту, але він відрізняється від попередніх майданчиків тим, що, по-перше, він є дещо більший, по-друге, він може використовуватись як літом, так і зимою. Ці борти призначені для того, щоб зробити повноцінну хокейну площадку. Я ріс на східному масиві, я пам'ятаю добре це місце, яке раніше називали коробкою. Коли ми були дітьми, сюди приходили зимою грати в хокей, літком займалися футболом чи іншими видами спорту. На жаль, багато років він не функціонував, зараз він відновлений, зроблений сучасними матеріалами.
Цього року у парку Топільче відкрили ще один екстрим-парк. Він є одним із найбільших у Західній Україні і під час його спорудження врахували найкращий європейський досвід та побажання молодих людей, які займаються екстремальними видами спорту у Тернополі.
Його будувала спеціальна, скажімо, команда фахівців. Тобто вони будують не перший скейт-парк і так, відповідає повністю.
Уп'яте відбувся міжнародний фестиваль духовної пісні «Я там, де є благословіння». Цього року не обирали переможців, а нагородили усіх учасників фестивалю. А під час святкування Дня міста Тернопіль отримав почесну таблицю Ради Європи. Отримуючи відзнаку, очільник Тернополя Serhij Nadał зазначив, що місто активно працює у напрямку європейської інтеграції, і ця робота є помітною і високо оціненою європейськими партнерами. Почесна таблиця Ради Європи – це третя із чотирьох відзнак, які може отримати європейське місто від цієї організації. Тернопіль вже отримав у дві тисячі дванадцятому році диплом Ради Європи, а у дві тисячі чотирнадцятому – почесний прапор Ради Європи.